Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Знімаю ще раз сьогодні відео. Буду заложувати ще інкубатор теплуша знову перепелиними яйцями. Забрав ось яйця. Не знаю, скільки штук. Як заложу, покажу вам, скільки вийшло. Собирав 9 днів із своїх перепілок. У мене їх не так багато, щоб з петушками, що сидять, самцями, то прийшлося аж 9 днів собирати. Почали собирати 9 числа, а сьогодні 17. Получається, 9 днів собирали. І ще почну, он, бачите, вже прогрівся на 37 градусів. Перші сутки буду держати 38, а потім перейду на 37,7. Ну, а влажність буде 30, ой, 55-60, десь в таких пределах. Так, зараз відключу і покажу, який він всередині. Кому цікаво. Ось такий інкубатор всередині. Дуже удобно в теплуші, що тут є спеціально для перепелиних яєць. Якщо не ошибаюсь, то 168 штук влазить перепелиних яєць. Я його почистив, помив після предыдущої інкубації. Зараз я заложу і покажу, скільки вийшло. Буду по порядку. Ось. Оце дев'ятий день вони знесли. Так і ложу по порядку. Далі ось в мене підписано 10, 11 і так далі. 12, 13. Ось дев'ятий вже виложив. Далі 13. І так поступово буду ложити. І коли там через недільку буду просвічувати, їх овоскопувати, то я побачу, який процент, чи є різниця, коли перший день, ну, 9 днів пройшло, чи останній, чи є різниця, ну, в зарождаємості, ну, який буде відход, ну, яєць, ті, що не зароджені будуть. Подивимося, чи буде різниця.
Так, ось так вийшло заложити. Трошки не хватило яєць. 9 штучок не хватило. Ложив я яйця носиком униз. Ось бачите, носиком униз ложив. І яйця для інкубації відбиралися від 13 грам і до 17 грам. У мене там трошки є яєць, десяток. Не знаю. Ну ті, що менше 13 грам, може, їх вже сюди доложити, вже що буде, та й буде, щоб, як кажуть, не пустувало місто в інкубаторі. І є такі, що більше 17 грам. Зараз попробую одне яйце розбити, чи буде там два жовтка, чи не буде. Якщо там не буде два жовтка, то положу теж їх, щоб уже повністю інкубатор був. Зараз піду попробую і покажу, що вийшло у мене. Так, ходив, попробував яйця. Три штуки розбив яйця. І в одному було два жовтка, це з великих яєць, а в двох по одному жовткові. Ну, у мене тут такі, що великі, я тільки що положив, це тільки ось три штуки, що самі такі по 18 з чим-то грам. Ну, а остальні маленькі, що менше 13 грам, ось вони. Ну, зато, бачите, хватило якраз заложити повністю інкубатор. І через 7-8 днів просвітю. І тоді, я думаю, для вас зніму відео, щоб показати, скільки отошло яєць, скільки було незапліднених, і скільки було з кров'яним кольцом. Так що, кому це цікаво, підписуйтесь на канал наш, ставте вподобайки, кому які питання не зрозуміли, то пишіть коментарі, запитуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.